Отак наскосяк от буде стоять.
На краю води, да?
Да.
Передом куди? Туди.
Наскосяк отак от стоять. Як він стоїть, от зараз він чуть має повернутися сюди.
Траві.
31 серпня 2014 року група загородження виконувала задачу по встановленню мінних полів в складі 6 чоловік з КАМАЗ-4310 і прицепний мінний загороджувач ПМЗ-4. Внаслідок спрацювання диверсійної групи пройшов підрив цього КАМАЗу з мінами. І ці міни здетонували. І виходить, що весь екіпаж, вся група підірвалася. Багато навіть остатків людей не могли повністю знайти, ідентифікувати. Вигорівша трава і велика там воронка. І оце все поле, це досі не може оговтати земля від взриву цих мін, від цього комплекту. Ці всі важкі наслідки не тільки для людей, і для землі теж.
Вони зараз встановлюють пам'ятний знак. Перед цим в лютому місяці прошлого року встановили хрест, коли приїжджали тут розміновувати те, що залишилося після вибуху. Встановили хрест, а от сьогодні перед своїм від'їздом, я так розумію, вони вирішили встановити пам'ятний знак. У нас є огородження, яке ми плануємо встановити тут навколо. Ну, надалі, звісно, будемо доглядати за цим місцем, щоб воно було в порядку.
4 кроки вперед, кроком руш.
На цьому святому місці встановлений меморіал. Ніколи ми не думали, що за свого життя, ходячи на меморіали, присвячені минулій війні, де проливали кров наші діди, прадіди, що ми своїми руками будемо строїти нові меморіали на цій святій землі, пропитані кров'ю наших побратимів з вами. Тому пропоную відкрити меморіал і просимо отця Іоанна освітити його.
Благословляй, освячується це хресне знамено, і пам'ятник, пам'ятний знак цей кропленням води свяченої цієї благодаті Пресвятого Духа во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. У блаженнім успенні вічний покій подай, Господи, загиблим воякам нашим за Україну, саперам 703-го інженерного полку, імена яких ти знаєш тут, спочили загинувши, і вчини їм вічною пам'ять. Стоїте на нашому місці. Вашим всім хлопцям зібраних.